Вправа 1477. Наскільки сума чисел мінус 7,2 і мінус 6,4 менша від їхньої частки? Ну що ж, для початку будемо знаходити суму цих чисел. Записуємо перша дія. Тобто мінус 7,2 додати мінус 6,4. І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа в нас від'ємні, то знак у нас буде мінус, або можна мінус винести за дужки. Так? А в дужках записуємо суму модулів, чи якщо ми винесли мінус, просто вийде 7,2 додати 6,4. І це дорівнює мінус. Так, 7 плюс 6 це буде 13 цілих. 2 десятих плюс 4 десятих це буде 6 десятих. Отже, мінус 13,6 це у нас буде сума. Далі частку знаходимо. Ну, частка, то потрібно у другій дії мінус 7,2 поділити. Це буде частка на мінус 6,4. Є? І це дорівнює. Ну що ж, обидві числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів, то це вийде як 7,2, що ділиться на 6,4. І це дорівнює. Ну що ж, щоб поділити, перенесемо кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, то це буде 72, що ділиться на 64. І це дорівнює. Ну що ж, а зараз давайте ми і ділений, і дільник поділимо на 8. Для того, щоб було простіше поділити, то 72 поділити на 8 це буде 9. Так. Що ділиться? 64 поділити на 8 це буде 8. Отже, у нас вийшло 9, що ділиться на 8. Це можна записати у вигляді дробу 9 восьмих. Або ми можемо записати це, забрати 8 восьмих, то вийде 1,1 восьма. Є? І це дорівнює. Ну, а зараз ми можемо на 125 домножити і чисельник, і знаменник, тому що 8 помножити на 125 це буде 1000. Тоді додатковий множник у нас буде 125. То ми запишемо це, що це дорівнює 1,125. У чисельнику буде 1 помножити на 125, а в знаменнику 125 помножити на 8 це буде 1000.
Так, і це дорівнює. Переносимо. І це дорівнює. Так, то записуємо у вигляді десяткового дробу 1,125 тисячних. Є? Ну що ж, а зараз нас запитують, а наскільки сума менша від їхньої частки. Щоб знайти, наскільки сума менша, то потрібно тоді від частки відняти суму. Так, то ми записуємо, що третя дія, бо частка у нас більша, це додатнє число, ніж сума. Отже, записуємо 1,125 тисячних відняти, пишемо, а сума у нас мінус 13,6. І це дорівнює. Ну що ж, якщо розкрити дужки, перед якими знак мінус, то це буде плюс, то у нас вийде 1,125 тисячних додати, тоді вийде 13,6. І це дорівнює. Ну що ж, 13 плюс 1 це буде 14 цілих. Тепер 125 тисячних, а 6 десятих це 600 тисячних. 600 плюс 125 це буде 725 тисячних. Так. Записуємо, що настільки сума чисел менша від їхньої частки. Є? Ну що ж, можемо записати відповідь. Наскільки сума менша від їхньої частки, пишемо на 14,725 тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на виконання дій з раціональними числами. На цьому вправу завершено.